Їхала святкувати весілля, а натрапила на неприємності.
Шалені історії з Ольгою Клебанською.
Правильно. Правильно, бо хто знає краще про шаленські історії, шалені історії, як не Оля Клебанська. Оля, а що там трапилося насправді? Чого?
Отож, у США наречена запізнилася на власне весілля. Вона намагалася приїхати якомога швидше, а натомість втрапила у халепу, яка її ще більше затримала.
Передумала одружуватися?
Що за халепа? Що, ну,
Обручку забули?
На нерві накидалась віскаря.
О, ні.
а сукню не зіпсувала, ну,
Епічно.
Макіяж перемальовувала.
все.
Та окей, не гадаємо.
Здогадок у вас дуже багато. От що там трапилось насправді, просто зараз дивімося у моєму сюжеті.
Та точно, точно макіяж перемальовувала.
Зустріла Бреда Піта по дорозі.
Все побачите.
У США наречена запізнилась на весілля і потрапила в халепу. У Великій Британії крокодила поставили охороняти наркотики. В Індонезії рибалка виловив людину. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Їхала на весілля, натрапила на неприємності. У США наречену спіймали на перевищеній швидкості. Вона саме поспішала на церемонію одруження, на яку, до речі, вже запізнилася. Тому її автівка мчала з шаленою швидкістю – приблизно 170 км на годину. Дівчина сподівалася якнайшвидше дістатись до вівтаря, натомість її зупинила поліція. За кермом був один із гостей свята. Наречена у білій сукні сиділа поряд на пасажирському місці. Дівчина пояснила інспектору ситуацію. Він дозволив водію відвести наречену на її власне весілля із одним але. Йому одразу призначили дату суду за перевищення швидкості, повідомляє місцева поліція. На момент зупинки автівки поліцейськими до місця призначення дівчині залишалося доїхати ще 16 кілометрів. Тож її запізнення було складно не помітити. Екзотичний сторож. У Великій Британії крокодил охороняв наркотики. Такого не очікував ніхто. Силовики працювали над розслідуванням справи про розповсюдження наркотиків. І під час обшуку будинку підозрюваних натрапили на несподіванку. Правоохоронці знайшли величезну ферму канабісу та кілька видів зброї. А поряд із цим ще й сторожа, великого алігатора, якого, вочевидь, використовували для охорони злочинних запасів. Речові докази вилучили, а хижу рептилію передали спеціалістам із захисту тварин. Двох підозрюваних затримали, їх звинувачують у вирощуванні коноплі, зберіганні незаконної зброї та порушенні закону про небезпечні види дикої природи, інформує поліція. Рибалка виловив людину. В Індонезії чоловік зумів врятувати потопельника вудкою. Двоє чоловіків зайшли у море, однак не счулися, як їх віднесло сильними хвилями. Одному з них вдалося врятуватися самотужки, а інший потребував допомоги. Його відкинуло від берега аж на 400 метрів. Місцеві жителі негайно кинулись на порятунок бідолахи. У хід пішов безпілотник та вудка. Оператор дрона прив'язав шматок пінопласту до рибальської нитки.
І зміг дроном доправити її потопаючому. Хлопець схопився за пінопласт, як рятувальну подушку, а нитку намотав на свою руку. Так рибалка зміг витягнути його з моря, обережно накручуючи нитку на котушку, зазначає Need to Know. Після визволення із водяної пастки хлопця доправили до лікарні. Збожеволів і вкусив стюардесу. У Японії на борту літака було зовсім неспокійно. Літак мав доправити пасажирів з Японії до Тайваню. Після посадки на рейс один з пасажирів посварився зі стюардесою. Він не хотів сідати і слухати персонал авіакомпанії. Це насторожило і інших пасажирів. Невдовзі побоювання справдились. Чоловік жорстоко напав на стюардесу і вчепився у неї зубами. Інформує The Daily Mail Online. На щастя, літак не встиг піднятися у небо. Капітан негайно викликав на місце поліцію. Силовики оперативно прибули і затримали дебошира. Вони схопили забіяку за руки та ноги і винесли з літака. Через бунт одного пасажира увесь літак затримали майже аж на 3 години. Коні у супермаркеті. У США четверо людей заїхали верхи на конях прямо в магазин. Трьох чоловіків віком 24, 22 та 18 років і одного підлітка помітили в зоні кас самообслуговування. Усі вони сиділи на конях. Цей момент шоковані очевидці зняли на відео.
Oh, hell no. Oh, hell no.
Окрім того, вершники зайшли вглиб магазину і спокійно прогулювались поміж рядами. Невдовзі силовики встановили усіх фігурантів справи і висунули їм звинувачення. Зокрема, у неправомірному проникненні, перебуванні у забороненому місці та порушенні громадського порядку. Один з хуліганів дав коротке інтерв'ю, в якому пояснив, що кінь був його твариною емоційної підтримки. Вочевидь, хлопці хотіли таким чином привернути до себе увагу. Адже вони пояснюють, що це було весело і тепер вони знамениті, за їхньою витівкою всі спостерігають та ще й обговорюють, зазначає The New York Times.